Сьогодні ми розберемо, як правильно маркувати матеріальні цінності в EqMan. Для цього ми заходимо в мобільний додаток, натискаємо кнопку маркування, далі маркувати. Тут в мене з'являються всі немарковані матеріальні цінності. Я обираю, давайте буде дрелька. У мене відкривається камера телефону, я сканую код і підтверджую до списку. Далі, якщо я хочу промаркувати ще щось, давайте промаркуємо болгарочні диски. Так само відкривається камера телефону і скануємо QR-код. Якщо ми зараз оновимо сторінку, ми побачимо, що до наших матеріальних цінностей присвоєний. Якщо ми оновимо сторінку, ми побачимо, що до наших матеріальних цінностей вже присвоєно QR-код. Давайте тепер перемаркуємо. Тобто перемаркування відбувається лише тоді, коли у вас пошкоджено QR-код або він більше не зчитується. Для цього ми переходимо в кнопку маркування, натискаємо «Перемаркувати». Тут в мене тепер відкриваються всі матеріальні цінності, які мають QR-код. Я нажимаю на нашу дрельку, сканую QR-код і все. Зміна коду відбулась. Таким чином відбувається маркування в EqMan.